А їх вели. В безодню просто гнали, ще досі в тундрі болота дрижать. З Москви так наказали генерали, чтоб некому бандеровцев рожать. До того, як взяли під карабіни, для них було повторене стократ: зречіться від батьків та України. Усе, що вимагалось від дівчат. А поруч з ними йшли песиголовці, жертва в них у кожного на клі. Москалі, рязанці і тамбовці, сказано, скажені москалі. Без Бога у душі своїй порожній. Та злочинів таких не бачив світ. Три тисячі по тундрі бездорожній. Дівчаток на загиб, маків цвіт. Була година рання чи запізня, дівчаток сили кидали чимдуж. І раптом пролунала тиха пісня, над тундрою співав хор світлих душ. Лунала тихо, та була велика ця пісня чисті душі береже. Цей голос з неба тільки Бога кликав засвідчити безглуздя юних жертв. Із цих дівчаток жодна не кохала, а вже для всіх вогонь життя зачав. І юних душ колона потихала, зникала конвоїрів на очах. В безодню третя тисяча гунула, схлинули й захлинулись мочарі. Коли остання дівчинка втонула, з'явився блиск полярної зорі. Доба ганьбу поклала на скрижалі, яка і досі цілий світ трясе. Бандеровцев, чтоб больше не рожали. За це їх умертвили. От і все. Їх, україночок, мільйони, в страшній гулагівській дірі. А це ж не вінчані мадонни, а це ж майбутні матері. Скільки синів і дочок погубили, скільки життів забрали москалі. Найкращі діти неньки України навіки похоронені в землі. Попри бридку й злоріку теревеність, усе-таки оновлюється світ. І Україна дивним птахом Фенікс постане врешті з попелу й боліт.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках.
в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат нам Йти у бій під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Батьківщині, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Батьківщині, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Ми віримо, настануть переміни.
У цьому ні найменшого гріха,
І в Україні буде Україна.
а не Московія, огидна і чужа.
Слава Україні! Героям слава!